Матусю, ти подарувала мені життя і кожну хвилину дбала про мене. Не переживай, рідненька, я завжди тепло та гарно вдягнутий.
Ти завжди була для мене прикладом для наслідування, про який тільки може мріяти дівчина. Не хвилюйся, поруч зі мною кращі та надійні чоловіки.
Ти виховала мене патріотом, тому я не зміг залишитись вдома, коли країна в біді. Твоя любов мене надихає.
Мамо, я знаю, що ти чекаєш на мене, але зараз я тут потрібніший. Дякую, що оберігаєш та чекаєш на мене.
Згадую, як смачно ти мене годувала, а тепер готую страви хлопцям за твоїм рецептом. Люблю тебе, моя рідненька.
Я люблю тебе і дуже щасливий, що ти є у мене.
Я радію, що схожа на тебе, моя люба.
Мама, я тебе кохаю.
Я люблю тебе, мам, і знаю, що повернусь до тебе з перемогою.